І на Росії флешмоб з підпалами військкоматів та машин поширюється і видозмінюється. В Підмосков'ї росіянка вірвалася до відділення банку, облила працівницю зеленкою і вигукувала кілька хвилин «Слава Україні! Азов та Свобода!». Перелякані працівники натиснули на всі кнопки виклику поліції, які були в приміщенні. Силовики, які приїхали незабаром, з'ясували, що жінці зателефонував у WhatsApp невідомий і запропонував заробити трохи грошенят на акції з зеленкою. Проте гроші вона не отримала. Як завжди, у всьому винні, на думку росіян, шахраї з України.
Нажала. Ну, вы в Азов свободу, да она мошенница. Слава Україні, Азов! Азов, Азов, слава Україні! Свободу им, свободу!